Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні буде влогове відео, і я хочу запросити вас в гості до нас на дачу. Зробимо коротенький огляд. Відбулось дуже багато різних подій з моменту останнього відвідування, тому буде цікаво та корисно. Ну що, давайте розпочнемо. І розпочати хотів з бамбуку, який росте у нас в контейнері. Він зазеленів і починає швиденько розвиватися. Сподіваємось, що він виросте вище паркану. І поруч з бамбуком поставили нещодавно ось таку годівничку. Я показував на своїй сторінці в інстаграм, як я її збирав, як встановлював. Посилання на сторінку інстаграм залишу в описі під цим відео. Запрошую переходити, підписуватись, завжди радий новим глядачам. Ось така годівничка, хоча я вам чесно хочу сказати, влітку це не настільки актуально, як взимку. Тому що зараз для птахів дуже багато харчування в природі. Але це не тільки як годівничка для птахів, а також як елемент декору. Поруч повісили поїлку. Ось це більш актуально. Вчора я її сюди причепив, налили водички, пташок тут ще не бачили, на жаль, але я думаю, вони незабаром прилетять. Це не справжні, це металеві такі. Також в інстаграмі показував, як я це збирав і як підвищував. Ось так це виглядає, але коли ще й бамбук виросте, то я сподіваюся, такий невеличкий японський куточок буде у нас на дачі. Висадили розсаду калібрахо, невеличкі такі. Це ми виписували в інтернеті. В цьому році не вирощували калібрахо самостійно, не було насіння, та, чесно кажучи, все сам не виростиш, тому дещо прикупляємо. Це самі бакопи вирощували. І ось я показував також на каналі, нещодавно висадили в це кільце, на якому росли тюльпани, батат. Одразу провели мульчування, щоб коріння батату краще розвивалося. І коли батат підросте, а це ж ліана, вона буде ось так звішуватись, і зелена така купа велика буде. Буде, я так сподіваюся, дуже красиво і декоративно, і буде корисно. Ось коротеньке відео. Це вчора я знімав в супермаркеті. Подивіться, будь ласка, скільки коштує кілограм батату. Ось такі гроші, коли ми можемо з легкістю самостійно вирощувати батат, взагалі без проблем, я на каналі розповідаю. Так що, друзі, заходьте і розпочинайте вирощувати батат. Це дуже корисно. Ми в цьому році висаджували ось цю чудову лохину, чотири кущика на дачі ми висадили, і ось ми вже отримуємо перші ягідки на неї.
Це е, було квітіння таке рясне на цій рослинці. Половину квіточок ми повидаляли для того, щоб не навантажувати цей кущик. Ну, а деякі китиці позалишали, і ось тут вже ми бачимо, що розпочинається процес утворення ягідок. Ось на цій китиці більше за все це видно. Для нас особисто це вперше в житті вирощуємо лохину. Немає у нас досвіду. Ну, як немає, повивчали, почитали людей, які цим займалися. І ось зараз, сподіваємось, вже перші ягідки ми на своїх рослинках незабаром побачимо. Це ще один кущик. Так що все в наших, як то кажуть, руках, друзі, було б бажання і було б натхнення вирощувати. А немає перепон. Все з нами, все для нас. Гортензія, чекаю з нетерпінням ось цих великих білих капелюхів, коли вона зацвіте, тому що гортензію дуже любимо. І ось так зараз виглядає верба. Пам'ятаєте, можливо, ми з вами дивились на неї навесні, коли вона квітнула, дуже було красиво. А зараз це взагалі ось так, ну просто дивовижний вигляд. Ми її трішки підстригали для приведення до такої форми, формували. Це штамбова верба, штамб не буде вище ставати, а ось крону будемо формувати по можливості і по необхідності. Я прив'язав її, тому що була тут опора така вертикальна, слабенька, довелось замінювати трубу я це і отак обережно прив'язав, тому що зараз вітри йдуть, і її так стало хилити дуже сильно, і я почав хвилюватися, що вона може не витриматися. Ось це кожна хвиля похилення, вона підриває корінці, і це погано для рослини. Починаються проблеми, стресування, тому треба, щоб вона так міцненько трималася. Малинка – це назва сосни, малинка. Перший приріст. Друзі, перший приріст на цієї сосні. Ми її купили в зиму двадцять другий двадцять третій рік, пам'ятаєте, коли сиділи без світла, а вона була у нас новорічною красунею. Ми трішки її там начепили на неї, і ось зараз вона пішла збільшуватись. Ми її купляли в контейнери, а потім висадили на ось цей міксбордер. І зараз вона ось вже на десять сантиметрів стала вище. Взагалі малинка виростає півтора метри. Ось тут вона і буде поруч з нашою вербою рости. Поставили ось такий горшик, ось такий вазон. Ми завжди ставимо, в минулому році десь в інтернеті, в інстаграмі, до речі, купили ось такі горщики, дівчинка самостійно їх плела. І ось другий рік ми вже їх використовуємо. Це дуже зручно, І нам, в принципі, подобається. Я сподіваюся, що це буде на багато років, тому що така конструкція. Ось ще одна, до речі, і також це з ручками. З ручками дуже зручно. А ми ж залишили ось ці пеньки, коли купили дачу півтора роки тому. Кілька дерев ми прибирали, хотіли висаджувати, але всі дерева, я тоді сказав, замість них обов'язково будуть висаджені дерева. І ми ось раз, два спиляли, ось посадили, ось клена псевдоплатанового посадили, п'ять смарагдів посадили, там брабанди посадили, ще у нас горобина буде рости. Ну, є планів багато, ділянка малувата. І, і ось два таких вазона. Мені вони взагалі так подобаються, як це, як ця петунія, вона така не дуже яскрава, можливо, на перший погляд, але наскільки вона виглядає ось органічно і так вписується. І ліхтарики поставили, ось тут вони у нас, ці два вазона, і стоять. До речі, я, можливо, не показував, зробили найпростішу таку доріжку, підстелили агротканину і насипали щебня. Ось так це виглядає. До цього було взагалі тут страшне, нам залишилось якби у спадок, так би мовити. Зараз ось так, набагато краще, ще трішки не доробили, але доробимо обов'язково. І ось ще два вазони поставили. Тут бальзамін у Оліра, хай стоїть, можливо, потім перенесемо кудись. За що подобаються вазони? За те, що можна їх переміщувати по потребі в будь-яке яке місце. І посадили, бачите, вже повішали ми це сріблястий водоспад. Діхондру посадили ось такі. Це сріблястий, а ось це смарагдовий водоспад чи зелений водоспад, не пам'ятаю. Листячка зеленого кольору буде висіти ось така борода. Оминув своєю увагою ось ці півонії, які перше цвітіння нам дали. Це Coral Magic, якщо я не помиляюсь. Півонія ось така, така форма квітки. Мені взагалі вона дуже-дуже подобається. І колір. Колір кораловий, він також такий м'якенький і чимось він перекликується з ось цією петунією. Ось така півонія. До речі, це я замовляв саджанці у Флоріума. Цим півоніям пів року, як ми їх посадили сюди, і вже бачимо перше цвітіння. Так ось зараз на Флоріумі знижки на саджанці півонії до мінус шістдесят відсотків. Так що, друзі, якщо хтось хоче оновити, щось новеньке прикупити, я посилання на інтернет-магазин Флоріум залишу в описі під цим відео. А по промокоду «Нашадача» для вас буде ще окрема знижка мінус десять відсотків до тих відсотків, які там діють зараз розпродаж. І буде квітувати зовсім скоро, вже розпочинає цвісти. Троянда на штамбі. Висаджували її півтора роки, як тільки купили дачу. І ось нарешті ми дочекалися. Хоча в тому році було цвітіння, не масове, можливо, а зараз тут цвітіння, дуже багато бутонів. Так що будемо дивитись, будемо бачити. І, до речі, хочу показати, також, дивіться, двадцять два сантиметри в діаметрі вже відквітає трішки. Це амариліс сорту Double King. І також, до речі, я його купляв ось цю цибулинку на флоріумі. У них зараз на них великі знижки. Ось цей від, відцвітає, а ось цей збирається зацвісти. Це бутон, який збирається розкритися. Ще один збирається, ось виходить. Так що довгий період часу ось ця квіточка буде цвісти. Це супер квітки. Нам дуже подобається. Також посилання залишу і також по промокоду Нашадача буде знижка десять відсотків мінус. Висадили ось таку стрічку, клумбу. Е, обирали такі кольори, щоб вони не дуже впадали в очі. Ось так вздовж доріжки, як проходимо туди до будиночку. Тут городик у нас, там газон, а там будиночок наш зимовий. Ось це літній будинок, в якому, ну, літній. До речі, тут можна зазирнути ще на хвилиночку. Це залишки у нас, петунія. Але вже по сусідам вже є кому роздати. Вирощуємо завжди більше, нам не завжди стільки потрібно. Десь півсотні рослинок залишилось. Нічого страшного, завжди в добрі руки їх можна буде віддати. Друзі, сьогодні ми не будемо заходити в розсадник, тому що там тільки зайди, там багато чого треба розповідати, і то буде окреме відео. Капуста, все добре. Наша капуста — це білоголова капуста молода, рання. Росте, все добре з нею. Висадили цибулю, ми її замульчували, до речі, розсадою вирощуємо цибулю, сіянкою в цьому році взагалі не вирощуємо. Але розсада нам подобається. Через розсаду насіння сіяли. Трішки ще тут прихватили, було надлишок, пуста оця стрічка була землі, і ми тут посадили різні рослинки, в основному суницю таку, що також через розсаду вирощували. Часник, все добре з часником, розвивається. Скоро, я так думаю, часник будемо підживлювати, тому що наростили зелену масу, треба буде попрацювати трішки на збільшення самої цибулинки. Перець нещодавно розповідав, чим підживити, росте, важкувато йому поки що, але нічого страшного. Вчора ввечері висадили Томати низькорослі, чотири сорти в цьому році вирощуємо. Ось одна грядка буде, ось там буде інша грядка, дві грядки томатів. Мандат, П'єтра Роса, Сагатан і Пінкбуш. А ось це, до речі, це півонії в цьому році, цією весною ми коріння саджали і були брунічки невеличкі, ну як продаються півонії коріння, бульба і з брунічками. І ось вже ми отримали рослинку на поверхні. Я думаю, що в наступному році дуже гарне буде цвітіння. І давайте подивимося коротенько-коротенько полуницю, тому що не хочу багато вашого часу забирати. Це Альба, другий рік вона у нас тут росте. Ось такі врожаї в цьому році. В минулому році доволі не, ну не дуже, доволі недоволі, будемо так казати, врожай був. Чому? Тому що вона погано перезимувала в тому році. В цьому покраще, більше ягід, вони ще не червоні, тільки починають червонити, червоніти, але їх дуже багато. І в чому наша тут трішки помилка була, тому що ми на один метр ширини ось цієї грядки посадили чотири ряди. Це загусто. І ми виправили цю помилку. Ось це ми висаджували минулої осені, цим рослинкам півроку. І вже тут посаджено три ряди. Набагато краще почуваються рослинки, їм тут повільніше, просторніше. Ось так зараз. Це перше плодоношення, до речі, на полуниці. Полуниця Мурано. Це полуниця дуже непогана, наскільки я дивився в інтернеті відгуки. Вона ампельна. Ой, я вибачаюсь, вона ремонтантна, тому буде плодоносити протягом всього теплого періоду. Крупна ягідка, ми вже пробували, доволі солодка. Ось так виглядає зараз наша полуниця. Ось що хотів показати в цьому відео. Як бачите, дуже багато змін відбулося, тому я сподіваюся, що вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи і, можливо, є щось по ділянці, якісь питання. Я буду намагатися на кожен коментар відповісти. На цьому кажу вам до побачення. Дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.